Напередодні «Турбоатом» приймав гостей з Росії. Представники генерального підрядника будівництва Ростовської АЕС перед підписанням протоколу щодо поставки обладнання на російські атомні станції оглянули харківський завод-гігант.
Мы развернули подготовку производства в цехах, о чем показали нашим заказчикам. То есть завод полностью готов к выпуску, ну, вот, определенного оборудования. Завтра мы получаем авансы, это все указано в протоколах, начинаем производить продукцию. Срок поставки конденсатора, ну, как бы гарантированно двенадцать месяцев. Мы договорились с заказчиком, что будем приближать вплоть до мая следующего года. Это рекордные сроки, и завод будет работать в три смены.
Віктор Субботін запевнив, що до тридцятого липня має бути підписаний контракт щодо поставки турбін на третій блок Ростовської АЕС.
Наиболее перспективно, да.
Окрім цього, обговорюється питання виготовлення і поставки турбіни для четвертого енергоблоку. Його росіяни планують запустити у дві тисячі шістнадцятому році.
Если у нас получается такая работа, то мы делаем консорциум с участием российской и украинской стороны для того, чтобы производить проектные работы, а в дальнейшем создаем совместное предприятие, на основе которого будет создана инжиниринговая компания для сооружения блоков в странах С Н Г.
У свою чергу керівництво «Турбоатому» рекомендує російським замовникам розпочати співпрацю ще з одним харківським підприємством – заводом імені Малишева, який виготовляє комплектуючі для турбін. Наталія Раскопа, Євген Шинкаренко, Харківські новини.